Пасажирські регулярні перевезення Bus Trans і Bloger Karpik Vitalii, це я. Ми співпрацюємо, ви знаєте. Я їх активно рекламую за те, що вони мені роблять багато що цікавого. Безкоштовно везуть від проєкту «Галопом по Європі» вас, підписників. Завдяки вам другі люди взнають, ви репости робите, розказуєте, інформуєте інших, що є такі перевезення автобусні. І хочу сказати, що шалений лютий мінус тридцять відсотків знижка для туристичних поїздок, для просто бізнес-поїздок. І скористайтеся, тому що Львів, Мілан можна заїхати за сімдесят євро. Львів, Неаполь, Рим можна заїхати за сімдесят євро. А регулярні пасажирські перевезення Bus Trans працюють вже більше двадцяти років на ринку. Я думаю, ви багато хто їх знаєте. Але від мене завжди буде знижка десять відсотків, тому що у нас така співпраця вже на постійній основі. І від них бувало в листопаді двадцять відсотків, зараз в лютому двадцять відсотків. Ви слідкуйте за моїми новинками і беріть потрібну інформацію для вас. За сьогоднішній день тільки десять людей перезванювало, у мене інформацію узнавало. І нагадую, рейси регулярно щотижня йдуть Одеса, Умань, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Удіне, Падуя, Болонья, Флоренція, Рим, Неаполь, Салерно. Потім так само Ла Спеція, Генуя, Мілан, Бергамо, Брешя, Верона, Местре, Удіне, Львів, Рівне, Житомир, Київ, Полтава, Харків, Дніпро. Це, скажімо так, два автобуси виїжджають з різних позицій, потім в Львові вони пересікаються, потім роз'їжджаються далі по Італії, якби, да, розумієте? Тому що хтось питає, там пересадки, не пересадки є. Навіть якщо десь одна може бути та пересадка в Львові, чи там от Юлія Жак їхала з дітками, все нормально, два автобуси вони прямо рядом стають, і хто там на Неаполь, хто там на Мілан, вже там, це я не буду говорити, знаєте, що це якісь проблеми великі. Це ніхто не чекає час, два, ще щось. Плюс, ще що я хочу сказати. Зараз до мене дзвонили з Стрия, питають, чи є Стрию. Хоча в списку немає, я не сказав Стрий. Але він проходить і на око заправці може зупинятися. Плюс ви дзвоніть до мене, питайте на мій робочий номер плюс тридцять дев'ять три три один п'ятнадцять два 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 шість два. І я вам все розкажу. Viber, WhatsApp працює. Плюс у нас є диспетчер в Україні, Таня, плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім вісім вісім п'ять сім чотири сім сім. Viber, WhatsApp теж пишіть. Ми з вами зв'язуємося, обговорюємо, розносимо, вам дояснюємо інформацію. Вже коли ви готові будете точно брати квиточки всі ситуації, ми зводимо з менеджерами Bus Trans, і вони вас фіксують від Карпіка, знижка, і нам теж свої бонуси йдуть. Так що давайте співпрацювати завдяки вам, моїм підписникам, навіть хто не подорожує. Хоча, ви знаєте, зараз ми організовуємо, вже записано більше семи людей, хто хоче їхати з України в Італію в подорожі на карнавал до Венеції, до Мілану. Я це все організовую як турагент. Авторські тури цікаві, прикольні, креативні. Слідкуйте, з нами цікаво. Мало того, що ви можете безкоштовно виграти подорож, ви можете по знижках поїхати. Вибирайте самі, як вам краще. Але раз в місяць фортуна, фортуна комусь усміхається.
Напишіть в коментах, давно ви слідкуєте, їхали ви цим перевізником чи ні, що які плюси можете сказати, мінуси, не соромтеся, в нас іде мало ли яка ситуація може бути, тому що я багатьох питаю, хто моїх підписників їхав з клієнтів, всі задоволені, все класно і все супер. На літо готуйтеся, тому що вони йдуть на Ла Спецію. Подивіться в інтернеті, Ла Спеція, море. Круто, я там був сам свій час. Ну, реально дуже круто. Так що завчасно бронюйте квитки. Зараз, поки знижки є в лютому, можете скористатися і забронювати на слідуючі місяці, там, на квітень, на травень, але проплатити треба в лютому. Ну, це вже з менеджером говорите. Я більш доношу інформацію. Я думаю, все зрозуміло. Акції, знижки і креативний контент, спільна співпраця. Щасливої дороги! Почуємося, побачимося. Вже дев'ятнадцятого числа виїжджають нові переможці галопом по Європі, Сокаль, Львівська область. Їдуть вони, дочка з татом сюди. Я їх зустріну, готель ми вже зняли, поселимо. Потім вони побудуть в Мілані і поїдуть в Венецію. В Венеції погуляють і назад Бустранс їх забере автобусом. Так що все креативно, класно. Дякую. Хто щось не розуміє, знайте, що з нами круто. Пока.